Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з художньо-естетичного розвитку. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати? Це, дітки, шпак. Тема нашого заняття – шпак, перший перелітний птах. Дітки, ці пташки першими прилітають у березні місяці. Вони дуже кмітливі птахи, а також вони винищують шкідників. А ще шпаки вміють наслідувати голоси інших птахів. Сьогодні ми будемо робити аплікацію «Шпаки прилетіли». Для цієї аплікації нам знадобиться картон блакитного кольору, а також кольоровий папір. Папір буде в нас коричневого кольору, чорного, жовтого, зеленого та помаранчевого. Спочатку треба буде зробити ось таку смужечку із коричневого паперу. Далі, з допомогою олівця або фломастера треба буде скрутити трубочку ось так. А потім склеїти клеєм. І у вас вийде ось така трубочка. Бачите? У мене ще там залишився фломастер. А потім намастити ось цю трубочку клеєм та приклеїти на аркуш картону. Дітки, бачите, в нас є сонечко, є пташки, є шпаківня і є дерево. За допомогою клею ми все це наклеїмо, і в нас буде ось така гарна робота. Дітки, спочатку треба буде наклеїти сонечко та його промінчики. Бачите, у мене їх 5. Потім треба буде наклеїти стовбур дерева. Потім гілочки. В мене їх 5, ось такі смужечки. Потім на одну із гілочок треба буде наклеїти шпаківню. Це прямокутничок, кружечок та трикутник. І останніми будуть наші шпаки. Для шпаків нам знадобиться смужечка чорного папіру. Ось так паперу ми його гормошечкою складемо і намалюємо ось тут пташечку. Потім ми вирізаємо, і в нас одразу буде 5 пташок. Дітки, я сподіваюся, що ви теж зробите такі аплікації і надішлете нам. Я бажаю вам успіху, дякую за увагу, на все добре, до побачення!